21-річний В'ячеслав Солодуха за контрактом у лавах ЗСУ з 18 років. З початком повномасштабної у складі 81-ї бригади воював в зенітно-артилерійській батареї.
Дрони, ланцети збивали. Потім К-52.
Торік, каже, 20 лютого по їхній позиції вдарив російський дрон. В'ячеслав отримав травми. Відтоді бойові завдання не виконує.
З АК-74 я збив йому крило. Получається, він почав падати. Десь в метрах трьох від мене і від зенітної нашої установки він упав і, получается, сдетонировал. Подшипник залетел мне в левое колено.
Хлопець родом із Луганщини. Каже, вручення повістки не чекав, бо хотів відвойовувати рідні землі. На його думку, зменшувати призивний вік потрібно, адже молодим воювати легше.
Ти більше витривалий, в тебе більше здоров'я, ти більш енергічний. Треба захищати свою державу, треба захищати своїх батьків, сім'ю і стояти за самого себе, як чоловік.
Черкащанин Арсен Шишкін зменшення призовного віку не підтримує.
У нас дуже багато чоловіків, які можуть воювати, які хочуть воювати, але по багатьом причинам їх туди не відпускають. У нас дуже багатий штаб поліцейських, які також могли б воювати.
Каже, через декілька років він і сам підлягатиме мобілізації.
Напевне, піду, а куди діватися? У мене вибору не буде, як і в більшості. Потрібно боротись, потрібно знаходити інші методи боротьби, потрібно починати з внутрішньої боротьби.
Як розповіла речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея, з 4 квітня військовозобов'язаними стали чоловіки віком від 25 до 60 років.
Громадяни України віком від 25 років до 27 років раніше були в статусі призовників, так би мовити, вони могли призиватись на строкову військову службу, а зараз вони являються військовозобов'язаними, тобто вони можуть мобілізуватися до Збройних сил України. Громадяни від 25-річного віку мають з'явитися до територіальних центрів комплектування, перевірити свої облікові дані, сімейний стан і, якщо буде необхідно, пройти військово-лікарську комісію для встановлення ступеню придатності до проходження військової служби. Раніше ці зміни були запроваджені за ініціативи головнокомандувача Збройних сил України.
Також скасували статус обмежено придатний, додала речниця. Зміни набудуть чинності 4 травня.
Президент України Володимир Зеленський підписав законопроект про зміни до закону України про внесення змін до деяких законів щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських. Всі громадяни, які мають статус обмежено придатний за станом здоров'я, мають пройти військово-лікарську комісію протягом наступних 9 місяців. Вони або повністю стають непридатними до військової служби, або придатними. Те, що стосується військовослужбовців, ті, хто отримають статус непридатної до військової служби, то вони звільняються з військової служби. Ті, хто отримують статус придатний, то вони продовжують службу в Збройних силах України. Були певний перелік хвороб, Якими визначалося, чи людина придатна до військової служби або непридатна, або обмежено придатна.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.